Так, зараз розпакуємо посилочки. Так, підійшло новою почтою. Так, номер уже наш. Ну, пройшло, в принципі, швиденько, за дві недільки десь. Замовляли повербанки. Невеличкі і недорогі. Перевіримо, щоб було все добренько тут. А ну, ось такий повербанк. Rocoren. Так, тут щось не бачу я захисної пломбочки. Ну, давайте поглянемо, що у нас тут підійшло. Так. Ну, що у нас тут? Більш нічого. Кабель. Мікро даже. Хм. Кабель є. Так. Мануал. Ну, звичайно, мануал. Ну, і сам повербанк. Так, ось такий повербанк. Ну, нічого, матовий на десять тисяч. Невеличкий. Все добренько. Заряджено, як бачимо, десь відсотків на сімдесят п'ять. Ну, ось такі характеристики його. Так, один є. Так, давайте інший. Відкриємо. Трек номер. Відкриємо, подивимось, що у нас тут. Так. Ну, тут повинно чорного кольору бути вже. Так, є діло. Відкриваємо. Ну, що ти не хочеш? О. Так, дивимось, що у нас тут. Ну, все ідентично. Мікро U S B і сам повербанк. Так. Ну, дійсно все так. Чорного кольору. Та й все. Попробуємо зарядити чимось. Давайте візьмемо щось. Де тут у нас ось провід? Значить, побачимо. Да, давайте глянемо, які входи. Ну що, Type-C мікро і два Type-A. Все. Давайте перевіримо, як заряджається. Ну, ось таким чином заряджається. Бо. Все. Дякую за увагу.